Напередодні саміту організації країн-експортерів нафти у Відні зустрілись представники Росії, Венесуели, Мексики та Саудівської Аравії. Сторони обговорювали зниження ціни на чорне золото, в чому вкрай не зацікавлена, зокрема, Росія. Проте в підсумку переговорники лише зробили спільну заяву про необхідність подальших контактів. Найбільше на ситуацію на ринку впливає Саудівська Аравія, один з найбільших експортерів нафти в світі. Росіяни намагалися вмовити саудитів зменшити видобуток, щоб ціна на нафту підвищилась. Однак наразі їм це не вдалося. Ер-Ріяд не погодився навіть на незначне зниження у півтора мільйони барелів на день. Водночас Москва може сама знизити видобуток незалежно від ОПЕКу. Глава Роснефті Ігор Сечин визнав, що його компанія вже видобуває на понад мільйон тонн нафти менше, ніж торік. Крім цього, експерти припускають, що саме Саудівська Аравія найбільше зацікавлена у падінні ціни на нафту. Таким чином, Ер-Ріяд намагається зробити нерентабельним видобуток сланцевої нафти у Сполучених Штатах, оскільки американське пальне тепер становить конкуренцію саудівському.